Дітей від тридцятих років починають готувати, щоб вони були вірними ленінцями, вірними сталінцями, як ще тоді казали, вірними синами комуністичної партії. Фактично, кажучи іншими словами, діти мали стати маленькими радянськими фанатиками безжалісними. Патріотизм, під, так званий, підігрівався різними способами. Були три вікові групи: діти молодшого шкільного віку, середнього шкільного віку і старшого шкільного віку. Діти молодшого шкільного віку не надто цікавили радянську пропаганду до десяти років. А середнього і старшого шкільного віку від десяти до п'ятнадцяти, бо після п'ятнадцяти вважалося, що це вже молодь, від десяти до п'ятнадцяти надзвичайно проходили потужну обробку. І якісь спартакіади, так далі, так далі. І зустрічі з очільниками. З дітьми зустрічаються українськими, радянськими. Ніколи не було українськими дітьми у пресі. Українські радянські діти або радянські діти. Скрипник. Потім з ними зустрічається Павло Постишев, як писав Рильський. Чий це блиск очей? Павло Петрович Постишев сидить серед дітей. Постишев був одним із творців голоду тридцять третього року і Косіор. Станіслав Косіор і Павло Постишев. Крім того, дуже багато впливали вірші. Слухайте, такий був український радянський поет Валентин Бичко, про нього зараз ніхто не пам'ятає майже. І балада про крилатих, і балада про дитину, яка йде за ліками матері, і балада про снаряди. Коли палав навколо небокрай, ішов солдат і не падав увесь у ранах, стомлений украй. Десь звідки залишку пам'яті цитую. І все це працювало: талановиті вірші, талановита проза, фотографії Сталіна і українських очільників, починаючи від Скрипника, а боротьба з релігійним дурманом, цитую. Слухайте, коли були батьки віруючі, то діти, переважно діти наслухаються в школі, і були і конфлікти з батьками, і бійки, і сварки. І діти маленькі, вони малі, вони ставали, багато хто з них були такі, звичайно, що не приймали, що брали сторону батьків. Але чимало українських дітей, як вже ви зрозуміли, ставали озвірілими фанатиками, шпигунами, які доносили, які могли доносити і на своїх власних батьків, які могли доносити на всіх. Вони вважали, що цим вони борються з ворогами радянської влади, до яких їх закликає партія, що вони невинні, що вони чисті. Так була пропаганда дитяча налаштована, що у разі чого дитина повинна бути готова до самопожертви. Її мама партія, її тато комунізм, і дитина має бути готова до самопожертви в ім'я радянських ідеалів, коли потрібно.